Поки ти спав, я сон твій берегла, просила тишу в унісон мовчати, мов охоронець пильно стерегла, щоб хоч годинку в тиші міг поспати. Я проганяла сотні голосів, які постійно в голові лунали, шепотіла: "Спи, коханий, спи", а янголи тебе охороняли, а янголи тебе охороняли. Ти вже не чув гучних ворожих куль, І хоч на мить відчув себе на волі, далеко був отой кривавий нуль, який безжально вщент руйнує долі. Я проганяла сотні голосів, які постійно в голові лунали, шепотіла: "Спи, коханий, спи", а янголи тебе охороняли, а янголи тебе охороняли. Поки ти вдома, сон твій берегла, просила в Бога біль весь тамувати, тобі я стільки тиші віддала, щоб там на фронті міг її згадати. Я проганяла сотні голосів, які постійно в голові лунали, шепотіла: "Спи, коханий, спи", а янголи тебе охороняли, а янголи тебе. Ла-ла-ла-ла, на-на, ла-ла-ла-ла, на-на, ла-ла-ла-ла, на-на, ла-ла-ла-ла, на-на-на-на-на.